Доброго ранку! Вітаю на уроці української мови. Ми продовжуємо сьогодні вивчати займенники. Давайте пригадаємо, що таке займенник. Так, займенники – це слова, які вказують на предмет, але не називають його. Абсолютно правильно, що займенники відповідають на ті самі питання, що і іменники, бо займенники якраз і служать для того, щоб в нашому мовленні уникати повторів, і мовлення буде красиве та гарне. Ми пригадаємо особові займенники, пригадаємо особи, а також провідміняємо та дослідимо займенники саме третьої особи. Тож, починаємо працювати. Тема уроку – продовження досліджування займенників та вміння їх відмінювати. А в якій країні ми сьогодні побудемо, ви дізнаєтесь трошки пізніше. Записуємо п'ятнадцяте січня. Який секретик є у цьому слові? П'ятнадцяте. Так, абсолютно правильно, там є апостроф. Диктуючи, записуючи це слово, будьте уважні. Далі записуємо класна робота. І почнемо з каліграфічної хвилинки. Далі записуємо слова восени, вперед, вранці, вчора. Зверніть увагу, слова всі записані разом. Ми ще не вчили цю частину мови, але я вам говорила, що слова, які відповідають на питання як, де, коли, куди, звідки, це прислівники. І зазвичай вони пишуться разом. Прописали, тож рухаємось далі. Відкриваємо підручник на сторінці дев'яносто два. Сьогодні ми говоримо про особові займенники і саме про третю особу. Перед тим, як перейти до третьої особи, давайте пригадаємо. Перша особа однини. Хто? Я. Абсолютно правильно. Перша особа множини. Хто? Ми. Далі друга особа однини. Той, до кого ми звертаємось. Ти. А якщо їх багато, то ми кажемо ви. Абсолютно правильно. Далі. Третя особа однини – це ті, хто там, вдома десь. Так, якщо це жінка, то вона, якщо чоловік – він, а якщо цуценя – воно. Третя особа однини має три займенники. Він, вона, воно. І третя особа множини, їх багато, також вони не поруч, це вони. Отже, давайте з вами зараз познайомимось, як змінюються займенники третьої особи. І так, увага! Повторили відмінки, ми їх знаємо, вони нікуди не змінились. Питання ті ж самі, що і у іменника. Називний він, родовий немає кого чого. Його, але до нього. Зверніть увагу, не до його, а до нього. Тут з'являється магічна буква Н. Далі.
Давати кому чому йому, знаходити кого що його, а орудувати ким ним, не їм, а ним. Далі. На кому? На чому? На ньому, на нім. Можна і так, і так. Далі. Вона не має кого чого, її. Давати кому чому їй. Знаходити кого що її. Орудувати ким, чим, нею. Буковка Н тут. Так, і на кому, на чому? На ній. Далі. Воно. Хто що? Воно не має кого чого? Його, але до нього. Далі давати кому чому? Йому. Знаходити кого що? Його. Орудувати ким чим? Ним. На кому на чому? На ньому або на нім. Зверніть увагу, тут буква Н відіграє важливу роль. Ми маємо пам'ятати про неї, і вона у нас виходить вперед. Далі. Третя особа множини. Займенник вони. Хто що? Вони. Немає кого чого їх. Давати кому чому їм. Знаходити кого що їх. Орудувати ким ними, знову Н, на кому на чому на них. Будь ласка, запишіть всі відмінки і спробуйте провідміняти кожне слово. Давайте пам'ятати про академічну доброчесність, не підглядаємо, а потім перевірте, чи правильно ви провідміняли всі займенники третьої особи. Ну що ж, а ми переходимо далі і рухаємось до вправи номер два. Допоможи гаджикові поставити займенники у відповідній формі. Спиши словосполучення, розкривши дужки. Отже, зустрів вона. А як правильно зустріти? Зустрів кого? Що? Зустрів її. Далі. Подарувала він, а подарувала кому? Йому. Абсолютно правильно. Далі. Познайомилися з вони, познайомилися з... Так, пам'ятаємо про букву Н магічну, з ними. Так. Побачили воно, побачили кого що? Його, звичайно. Далі. Дивився на вони. Подумали? Дивився на них. Правильно, буква Н. Далі звернулися до вона, а ми кажемо правильно, звернулися до неї. Так. Привів вони, привів їх, звичайно. Розмовляла з він, розмовляла з ким? З ним. Тут буква Н на початок. Спишіть, будь ласка, правильно словосполучення, розкривши дужки.
Так, відео завжди можна поставити на паузу. Ми переходимо до вправи номер три. Прочитайте текст про країну, якою віртуально подорожувала родзинка. Чи здогадалися ви, що це за країна? Вона північна країна. Її територія поділена на дев'ятнадцять областей. В одній із них, Лапландії, живе Йолопуккі, відомий нам як Санта Клаус. Він реально існує. У нього є офіс і поштова адреса. Йому приходять листи з усього світу. Хто здогадався, що це за країна? Так, а є невеличка підказочка. Якщо ми прочитаємо всі виділені букви тільки справа наліво, отже, перша буква буде з кінця, тобто буква F, друга І, Н, Л, Я, Н, Д, І, Я. Хто здогадався, що це за країна? Так, звісно, це країна Фінляндія. Давайте трошки здійснимо невеличкий екскурс до країни Фінляндія. Офіційна назва – це Фінляндська Республіка. Столиця Фінляндії – місто Хельсінкі. Прапор та герб цієї країни. Зверніть увагу, як виглядає, з яких кольорів. Офіційна мова – фінська, а також шведська. Валюта – євро. Кількість населення – понад п'ять мільйонів. Тобто не дуже велика країна за своїм розміром та населеністю, але дуже розвинена і дуже і дуже цікава. Спробуйте знайти в Гуглі, де вона знаходиться і як далеко дібратися з України до Фінляндії. А ми рухаємось далі. Спиши текст із завдання три. Підкресли займенники третьої особи. Пригадали, третя особа однини він, вона, воно, а множини вони. Далі познач над кожним його відмінок. А ми пам'ятаємо, що є називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Кличний відмінок в даному випадку поки не використовуємо. Отже, списуємо текст. Рекомендую списувати з підручника, щоб оченята відпочивали від екрану. Починаємо. Вона. Є? Є. Далі її. Них. Ще. Нам, а хто? Ми. Не підходить. А от він підходить. У нього, а хто? Він.
Так, йому, а хто? Він. Так. Спробуйте, будь ласка, визначити відмінок. Вона. Хто, що? Вона. Який відмінок? Ну, звичайно, називний відмінок. Позначили вгорі називний відмінок. Угу. Далі її. Хто що? Вона. Немає кого, чого. Так, немає її. Який відмінок? Родовий відмінок позначили над займенником. Так, є? Чудово. Так, а ми рухаємося далі і переходимо до завдання номер сім. Прочитайте, будь ласка, що треба зробити. Прочитай імена фінських школярів, яке з них належить хлопчикові, а яке дівчинці, якщо відомо, що в імені хлопчика є подовжений м'який приголосний звук. Отже, імена Матті та Рітва. Де ми бачимо м'який подовжений приголосний? Звичайно, Матті. Матті – це хлопчик, а Рітва – це дівчинка. Абсолютно правильно. І так, давайте спробуємо поговорити як справжні фіни. Прочитаємо діалог розмови фінською. Hei! Здравствуйте. Mitä kuuluu? Як справи? Ок. Добре. Hyvästi? До побачення. Хто хоче спробувати? Hei! Ок. А тепер давай поміняємось. Ти починай. Mitä kuuluu? Hyvästi. Отже, ми справжні фінські такі жителі. І так, домашнє завдання вам буде вправу дев'ять. Родзинку вразило незвичайне явище природи у Фінляндії. Давайте прочитаємо про нього, а також визначимо, який недолік має цей текст. У Лапландії можна побачити північне сяйво. Сяйво з'являється на висоті ста метрів над землею у вигляді хмар, смуг або плям. У сяйві виграють різні відтінки зеленого кольору. Сяйво можна спостерігати двісті днів у році, у холодну ясну погоду в нічний час. І так, які недоліки? Так, ми бачимо там повторення. Нам потрібно замінити ці слова займенниками для того, щоб мовлення було більш красивіше. І записати цей текст. А зараз пропоную переглянути невеличке відео про північне сяйво.
Чарівне північне сяйво вдалося зняти над фінським містом Рованіємі, що за вісім кілометрів від полярного кола. Дивовижне природне явище зняв на відео журнал подорожей «Усе про Лапландію».
Яскраве свічення різних зелених відтінків спостерігали жителі не тільки північних регіонів, але й південніших. Північне або полярне сяйво – це свічення верхніх шарів атмосфери, яке відбувається під час взаємодії магнітосфери із зарядженими частинками сонячного вітру. Колір полярного сяйва залежить від його висоти в атмосфері. Це природне явище зазвичай можна спостерігати з вересня по березень. Найчастіше воно виникає восени або навесні. Одночасно з полярним сяйвом виділяється велика кількість енергії, приблизно така ж, як і під час досить сильного землетрусу. Останніми роками стало модно влаштовувати так зване полювання на північне сяйво. Туристам пропонують милуватися ним просто неба чи в автобусах із прозорими дахами. У Фінляндії навіть є готель, будиночки якого мають скляні куполи. У ньому чергує спеціальний працівник, який відстежує появу північного сяйва. Щойно світлове шоу почнеться, він будить усіх охочих.
Ось така незвичайна подія відбувається в Фінляндії. Отже, сьогодні на уроці ми говорили з вами про відмінювання займенників третьої особи. Дізналися про північне сяйво. Бажаю вам успіхів і гарного та творчого виконання домашнього завдання. До зустрічі!